Огляньте, подивіться, чи є біль, як мій біль, що мені заподіяно. Дорога душе, якщо ти хочеш досягти серця Божої Матері, часто роздумуй над її стражданнями. Пригадай її сльози під хрестом, її мовчазний біль, коли меч скорботи пронизав її душу. З'єднай свій біль з її терпіннями, свої рани з її ранами, своє серце з її серцем. І тоді через покору та покаяння ти віднайдеш дорогу до її материнської любові, яка завжди веде до Ісуса. День перший. Розважмо смуток, який відчула Пресвята Діва Марія, почувши пророцтво старця Симеона про її сина під час жертвування Ісуса у храмі. Страждаюча Мати, через скорботу, яка пронизала Твоє серце, коли ти почула пророчі слова старця Симеона про муки Твого Сина, дай нам ласку освячувати наше життя і терпеливо зносити страждання та негаразди. У хвилини страждань, коли ми єднаємо з Ісусом, тоді ми стаємо собою. Маріє, Твоє чуйне серце, пронизане мечем болю, з'єднавши з Ісусом у Його стражданнях, хоче з'єднатись з серцем кожного з нас. Через Твою непорочність ми хочемо з цілковитою довірою віддати себе в руки нашого Отця, вірячи, що Бог усе робить на добро тим, хто любить Його. Багатостраждальна Мати, випроси нам ласку завжди бути відданими волі Божій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята Маріє, Мати розіп'ятого Спасителя, Ти у скорботі стояла під хрестом і бачила любов, що жертвує себе заради світу.
Поглянь милосердно на нас, бо нашими гріхами ми знову і знову розпинаємо Твого Сина. Даруй нам сльози щирого покаяння, щоб ми очистили свої серця від усякого зла і могли бути близько Господа. Навчи нас, Мати, йти дорогою терпіння і покори, щоб у стражданнях ми не втрачали надії, а знаходили мир і ставали сильнішими. О Мати скорботна, будь поруч з нами і веди нас до Воскреслого Христа, який дарує світло життя. Амінь. Пресвята Божа Мати, Маріє, мученице любові, Ти страждала, дивлячись на муки і зневаги Ісуса. Ти співдіяла для мого спасіння. Ти покірно довіряла волі предвічного Отця, віддавши свого єдинородного Сина в жертву цілопалення для відкуплення людського роду. Дякуємо Тобі, Маріє, за безмежну любов до нас. Господи Ісусе Христе, молимо Тебе, щоб нині і в годину нашої смерті за нас заступалася Твоя Мати, Пресвята Діва Марія, чию душу під час страждань Твоїх прошив меч скорбот. О мій милосердний Боже, вислухай мене, Ти, який живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом, на віки віків. Амінь.